Сьогодні у випуску: у чому секрет ідеального стейка? Із нашим експертом розберемося, як смачно приготувати м'ясо в домашніх умовах. Чим небезпечна хвороба Крона? Наша лікарка розповість, що це за захворювання, які воно має симптоми та як лікується. Як виявити пасивно-агресивну поведінку? Усе про приховану агресію розповість психологиня. Наші експерти вас точно здивують, тож не пропустіть.
Стейк – це справжня світова класика. Цю страву їдять у всьому світі. Тож маю запитання до тих, хто полюбляє готувати та смачно їсти. Хто з вас хоч раз в житті пробував самостійно приготувати стейк? Адже поки одні роблять спроби, інші вважають, що краще такі страви їсти у закладах. Цікаво, якої думки наші вінничани? На вулицях міста я запитала, чи можливо приготувати смачний стейк удома? Чи варто все ж залишити це професіоналам? Дивимося.
Я думаю, що можна вдома приготувати з легкістю. По-перше, у всіх різні смаки, тому для кожного це буде свій смачний стейк, але з правильними спеціями, з правильною, можливо, пательнею навіть, можна, я думаю, вдома приготувати легко.
Для цього певні навички потрібні і правильно знати, як вибрати м'ясо. В принципі, так. Але в загальному, щоб менше траблів, менше проблем було, то піти в ресторан.
Я вважаю, що краще не їсти стейк, бо він не корисний.
Звичайно, вдома краще набагато все.
Якщо лінь щось готувати, краще йти до професіоналів, повчитися, побачити цікавеньке, спробувати повторити вдома.
Можна дома, звісно. Ні, ну знаєш, яке м'ясо.
Думаю, що деякі люди обирають довіритись професіоналам. Я, наприклад, так як люблю готувати, я би поекспериментувала і хоча б спробувала зробити такий же смачний стейк.
Дома можна, звісно, пробувати все, тому що домашня їда є домашньою їжею. А якщо не вийде, то вже піти в заклад. Зараз у нас в Вінниці дуже багато всяких закладів, дуже смачних.
Мені здається, краще піти в ресторан, де на 100% впевнена, що смачно приготують.
І справді, часто ми відмовляємося від ідеї потішити себе стейком вдома через стереотип, що так смачно, як у ресторані, все одно не вийде. Але, друзі, це помилка. Стейк у домашніх умовах можна приготувати так само смачно. Головне – знайти гарний рецепт, вдало вибрати м'ясо і вуаля! Кулінарний шедевр готовий. Аби ви теж могли спробувати, наш експерт розповість усі секрети приготування ідеального стейка. Роман Нестерчук, шеф-кухар, фіналіст 12-го сезону шоу «Мастер-шеф».
Які існують види м'яса та чим вони відрізняються?
В європейській культурі споживають два види м'яса. Його розрізняють на червоне та на біле м'ясо. До червоного м'яса входить свинина, телятина, баранина та яловичина і молода ягнятина, так скажемо. На біле м'ясо у нас поділяються м'ясо птиці, курятина і індичатина, ну і ще кріль. Біле та червоне м'ясо відрізняються тим, що біле м'ясо, м'ясо птиці, м'ясо індика і м'ясо курятини, воно більш корисніше і краще усвоюється організмом. Червоне м'ясо, на прикладі свинини, воно більш довше засвоюється організмом і є більш калорійне.
Яке м'ясо найкраще підходить для стейка, а яке зовсім не підходить?
Зазвичай стейки готують з мармурової яловичини, з відрубу центральної частини спини. Саме там м'яс саме менше задіяний на протязі життєвого циклу тварини. Тоді це м'ясо, воно найсмачніше, найсоковитіше. Якщо брати тушу яловичини, то м'язи, які в неї працюють саме більше, це передні, задні кінцівки та її шия. Тому для стейка таке м'ясо не підходить, тому що його потрібно довше готувати для того, щоб воно стало найбільш соковитіше.
Які існують ступені прожарки та яка між ними різниця?
Є 6 ступенів прожарок м'яса, які відрізняються між собою температурою всередині м'яса, самою текстурою м'яса і соковитістю м'яса. Перша ступінь прожарки м'яса – це блу. Це м'ясо, яке обсмажується на дуже розкаленій сковорідці, яке обсмажується по хвилині з кожної сторони, і це м'ясо просто запечатується з двох сторін, і виходить дуже красива скоринка, але всередині м'ясо залишається повністю сире. Наступна ступінь прожарка м'яса – це ступінь rare. Це м'ясо обсмажується вже більше, теж на розкаленій сковородці, воно смажиться вже більше, воно смажиться 2-2,5 хвилини з кожної сторони. Теж отримуємо красиву скоринку з двох сторін, але м'ясо вже просмажується десь на пів сантиметра всередину. Просмажка medium rare – це сама, так скажемо, популярна просмажка ресторанів. Її дуже полюбляють всі любителі м'яса. Це м'ясо вже обсмажується по 3-3,5 хвилини з кожної сторони, з красивою скоринкою. На розрізі таке м'ясо вже в нас воно розове, красиве. Наступна прожарка м'яса – це медіум. Медіум – це вважається Найулюбленішим, так скажемо, його вже їдять і там любителі м'яса, можна сказати, і ті, хто вже не любить сирого м'яса, медіум. Ми смажимо вже не просто положили, обсмажили на одній стороні, потім на другій медіум вже жариться, м'ясо перевертається кожну хвилину з кожної сторони. Ми жаримо його на хвилині і часто його перевертаємо, поливаємо вершковим маслом, додаємо там чебрець, розмарин. Таке м'ясо смажиться вже 5-6 хвилин на кожній стороні. І воно повністю приготовлене. Medium well жариться 7-10 хвилин і так само отримуємо красиву скоринку. На розрізі таке м'ясо вже просто виділяє сік, воно всередині повністю приготовлене, воно без розовинки і воно більш жорстковате. Прожарка well done – це остання. М'ясо готується вже 15 хвилин і готується повністю. Таке м'ясо теж, як хоч не хоч, воно вже що всередині коричневе, що <laughs> коричневе знаружи. І воно більш жорстке. Це м'ясо їдять. Ну, і є люди, які замовляють таке м'ясо, і яке люблять таке м'ясо. І воно більш жорстковате, як я вже сказав, і вже менш соковите. Ну, в народі його називають подошвою, так скажемо.
Як же правильно підготувати м'ясо до приготування?
Якщо це свинина, його краще замаринувати. Замаринувати мінімум на 2 часа, а краще на ніч, тому що свинину, як зазвичай, її готують повністю. Якщо брати, наприклад, стейк яловичини сухої чи вологої витримки, його достатньо просто достати з холодильнику, покласти там на годинку, щоб воно просто стало комнатної температури. Його достатньо лише просто натерти олією, чуть-чуть підсолити, і то не всі це роблять. Краще, ну, як на мене, краще просто достати з холодильнику, обсмажити його на грилю чи на сковорідці, і потім, уже, коли ви вже це зробили, обсмажили, ви його нарізали і поперчили, і посолили. І можна вживати там з любим соусом, який вам до смаку.
Як і на чому смажити? Що порадите?
Якщо ви смажите їх в домашніх умовах, вам потрібна лише хороша сковорідка з товстим дном. Що з товстим дном? Тому що сковорідка з товстим дном краще розподіляє температуру по всій площині, так скажемо, дна сковорідки, і воно краще держить температуру. Тоді м'ясо равномірно просмажується, його красива скоринка, і вам не треба більш нічого видумувати. Якщо у вас є вдома сковорідка, так скажемо, гриль, всі знають сковорідку гриль, там ще є прижимний гриль з рифленими такими бортами. Жир стікає по ребрам сковорідки, і тому це м'ясо воно більш соковитіше, і вам не треба більше Тобто наливати там на сковорідку там, чи рослинну олію, чи вершкове масло. Також м'ясо можна приготувати на всім нам відомому мангалі, на вулиці, на грилі, якщо у вас є там газовий гриль, вугільний гриль, це для м'яса тільки, як то кажуть, ще краще.
Поговоримо і про подачу стейка. Що варто знати?
Це можуть бути просто овочі, зелені овочі, спаржа, печені овочі, печена картошка, любий соус, який вам подобається. Його просто можна нарізати, і посолити і з'їсти. Там, з лавашом, там, чи з кусочком хліба, чи просто без нічого. Хто любить м'ясо, там, той знає. Що я пораджу там по приготуванню самого стейка: вибирайте завжди якісну яловичину, якісного виробника, і ваш стейк завжди вийде такий соковитий, який вам потрібен.
Для того, аби мати змогу насолоджуватися смачною їжею, важливо піклуватися про здоров'я шлунково-кишкового тракту. Сьогодні поговоримо про одну із хвороб, що може загрожувати. Хвороба Крона – запальний хронічний процес в органах шлунково-кишкового тракту. Ця патологія може торкнутися абсолютно будь-якої людини, тож важливо розумітися на тому, на які симптоми зважати та як лікуватися. Тож далі наша лікарка розповість усе, що вам варто знати про хворобу Крона. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в усьому світі 1 зі 100 людей страждає на хворобу Крона. Що це за захворювання, чому воно виникає, як його лікувати та профілактувати, сьогодні будемо говорити. Отже, хвороба Крона – це хронічне запальне захворювання кишечнику, яке вражає будь-який відділ шлунково-кишкового тракту, але найчастіше страждає тонка та товста кишка. Під час хвороби Крона запалюються всі шари кишківника, тому чим швидше почати лікування, тим ефективніше воно буде. До основних симптомів хвороби Крона відносяться такі скарги, як відчуття дискомфорту в животі, може бути біль в животі, особливо в нижніх відділах, поява діареї або навпаки закрепу, поява крові або слизу в калі, підвищення температури тіла, може бути загальна слабкість, втрата апетиту, втрата ваги, іноді виникає і блювання. Хвороба Крона – це аутоімунне захворювання, і воно може вражати будь-які відділи травного тракту, починаючи від ротової порожнини і закінчуючи прямою кишкою.
Для того, аби діагностувати цю хворобу, використовується багато методів, починаючи від клінічних методів, як, наприклад, загальний аналіз крові та лабораторні обстеження, і закінчуючи такими методами, як колоноскопія, яка дає нам можливість побачити слизову оболонку кишечнику та встановити правильний діагноз при потребі. Також за допомогою колоноскопії можна взяти біопсію підозрілої ділянки і встановити точний діагноз. Для того, аби лікувати хворобу Крона, на жаль, недостатньо тільки втручання медицини або тільки медикаментозних препаратів. Лікування хвороби Крона в більшості залежить від зміни способу життя, і це має бути комплексна робота лікарів та пацієнта. До основних методів лікування хвороби Крона належить медикаментозна терапія, належать хірургічні методи втручання при необхідності, а також і зміна способу життя. Варто пам'ятати, що при підозрі на хворобу Крона потрібно обов'язково звернутися найперше це до сімейного лікаря, який потім може направити на консультацію до лікаря-гастроентеролога. Як же профілактувати хворобу Крона? По-перше, це дотримуватись здорового способу харчування. Тарілка здорового харчування повинна бути збалансована, тобто має бути достатня кількість білків, жирів, вуглеводів і клітковини. Обов'язково вживайте достатню кількість рідини. Для здорової людини це має бути мінімум 30-50 мл на кілограм маси тіла. Займайтеся регулярно спортом, уникайте виникнення стресів та стресових переживань. Пам'ятайте, що якщо у ваших батьків або в родичів когось була така хвороба, або ви не знаєте, що було, але знаєте, що були якісь проблеми з кишечником, обов'язково зверніться на консультацію до сімейного лікаря, розкажіть свій анамнез для того, аби змогли вчасно надати методи профілактики та вберегтися від цієї хвороби. Якщо ви помітили в себе або своїх близьких симптоми хвороби Крона, не зволікайте та звертайтеся за медичною допомогою, адже чим швидше встановити діагноз, тим швидше можна покращити якість життя. Бережіть себе та будьте здоровими!
Часто проблеми зі здоров'ям буває нелегко помітити. Нелегко помітити і той момент, коли шкоди завдають нашому ментальному здоров'ю. Чи чули ви колись щось про пасивну агресію, тобто агресію приховану? Зазвичай пасивно-агресивну поведінку важко виявити, а вона може неабияк ускладнювати стосунки між людьми. Як же зрозуміти, що перед вами пасивно-агресивна людина? Як реагувати на її поведінку? Та що не менш важливо, як відслідкувати цю рису в собі та впоратись із нею? Більше про це знає психологиня, тож розповість і нам.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Пасивна агресія. Що це, як захиститись і як розуміти, що зараз вчиняють пасивну агресію? Отже, що таке пасивна агресія? Це такий самий тиск, як і звичайна агресія, але тільки завуальований. Ви завжди почуєте, відчуєте через свій стан пасивну агресію, тому що у вас відразу виникає відчуття якогось сумніву перед собою. Вас викликає це відчуття провини, пасивна агресія, сорому. Ви відчуваєте себе наче не в своїй тарілці. Тобто через свої стани вам буде неприємно, вас начебто тільки що знецінили чи критикували, але дуже-дуже завуальовано. По типу, о, а від тебе я це не очікував, дуже дивно. Або, ти впоралась? Дивно, ти змогла. Або, до прикладу, о, нарешті, ми тебе дочекалися. Це все форми завуальованої агресії. Іншими словами, ми можемо сказати, що пасивна агресія – це така форма зробити вам боляче, щоб самоствердитись за рахунок вас. Вона виглядає начебто інтелігентно, без критики, без прямого знецінення, без прямого тиску, начебто інтелігентно, вічливо. І людина, яка знаходиться в пасивній агресії, дуже часто каже, а що я такого сказала? А що ти відразу так ображаєшся? Я просто пошуткувала. Ось коли вам стає неприємно, і людина вам каже, це просто був жарт. Ні, друзі, ви по собі завжди це відчуєте. Вам стає неприємно, некомфортно. І як тільки вам стає хоч трішечки боляче, скоріш за все, біля вас людина, яка використовує цю форму маніпуляції, форму самоствердження, власно пасивної агресії. І вона так, знаєте, квіточками засипана. Типу, я нічого такого не сказав. Якщо я тобі не скажу, ніхто не скаже. Це теж форма пасивної агресії.
Як, власне, потрібно тут робити, як працювати, що вчиняти з людиною з пасивною агресією? Задавати зустрічні питання, ні в якому разі не виправдовуватись, ні в якому разі не йти в супротив чи ще, не дай Боже, доводити свою правоту. Боже збав, що потрібно робити? Задавати запитання. А поясни, будь ласка, а що ти зараз мав на увазі? Скажи, будь ласка, а що ти зараз хотів мені сказати? Я не зрозуміла чи не зрозумів, що саме ти зараз мав на увазі, чи щось хотів мені розказати чи довести. Або, а яка ціль зараз твого спічу чи твого послання? А навіщо ти зараз це кажеш? Вам потрібно зрозуміти, по-перше, що за цим стоїть, а по-друге, поставити цю людину на місце. Для чого? Показати їй, що в цю маніпулятивну гру ви не граєте. І наступне. А якщо поряд з вами знаходиться агресор, пасивний, активний, грандіозний, газлайтер, якщо поряд з вами є будь-яка форма довготривалої агресії, не точкової десь на вулиці, а довготривалої, це говорить про те, що ваші позиції слабкі і ви можете проявлятися як жертва, з якою ось так можна.
На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Сподіваємося, що поради наших знавців будуть для вас корисними та полегшать життя. А в ефірі, як завжди, була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!